У кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці, що на Лягіна, зібрали сотні вірян. Більшість без масок. Посвятити вербу прийшли дві подруги Олени. Говорять, що карантинних норм дотримуються, а церкву відвідують не тільки в святкові дні.
Мы пришли посвятить вербочку.
Ми прийшли посвятити вербу, здоров'я всім побажати. Я ходжу до церкви 2-3 рази на місяць. Дотримуюся карантинних заходів, завжди в масці. Я вважаю, що всі повинні це робити. Це ж наше здоров'я. В цьому році менше людей, ніж в минулому. Напевно, це пов'язано з транспортом. Я живу недалеко, тому прийшла з подружкою пішки. До собору журналістів не пустили. За словами охорони церкви, потрібно заздалегідь попереджати та отримати благословення. Чоловік камеру закриває собою, не показуючи обличчя.
У вас нету благословения снимать.
Вы хотите в храм зайти снимать?
Это несанкционированная съемка, понимаете?
Молодой человек, в храме снимать нельзя. У вас есть благословение? Если снимайте просто. Да, молодой человек, в храме снимать нельзя.
За дотриманням правопорядку слідкує поліція превенції.
Наразі відбувається недільна служба, освячення верби. Присутні близько 120 осіб. Поліція несе службу з охорони громадського порядку. На даний час порушень грубих публічного порядку не допущено.
А це кафедральний собор Касперівської ікони Божої Матері на Садовій. Тут людей менше. Перед собором стоїть Тетяна Шумська, продає вербу.
Щоб людям було приємно на вербну неділю, да? Продається, ну, задаром ніхто не дасть. Ви знаєте, що це труд наш. О. Ми продаємо від 5 до 10, от такі малесенькі ви 5, такі 10, бо це котики, вони год стоять, вони не осипаються, нічого. І головне, щоб була в домі верба. Собираємо вот эти котики, значить, в марті місяці, поки вони не розпустилися. Вони засихають і ми потім продаємо.
Посвятили вербу сім'я Голєвих. Про себе розповідають, що зберігають сімейні традиції. До церкви ходять не тільки в святкові дні.
Ми зранку йдемо в церкві, потім ми.
Зранку ми йдемо до церкви, потім йдемо додому, обідаємо, перед їжею обов'язково молитва. Потім відпочиваємо. Зараз під час карантину менше людей ходить, важкувато. Плюс з транспортом проблеми. Свого автомобіля немає, тому не завжди виходить прийти. Сьогодні ми прийшли пішки з ракетного урочища.
Значна частина вірян знаходилась в приміщенні собору на службі. Всі були в масках та тримали дистанцію. Після люди вийшли на вулицю для освячення верби. Вербна неділя – це предвісник Великодня, передує Страсному тижню. Згідно з обрядами, після того, як гілочкою верби були побиті всі члени родини, її ховали за образи. Там тримали аж до наступного року, адже за давнім віруванням верба оберігала від злих сил.
Ну, не прийнято в 12 свята працювати вдома. Це є давня така традиція. В цей день ми повинні провести в прославленні Бога, в молитві, прийти в храм, посвятити вербу, Але також дотримуватися карантинних норм, які ми перебуваємо, тому що ми ще поки є в червоній зоні і повинні про це пам'ятати.
Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.